Обурюється зараз весь світ коментарями самого Трампа і вже говорять про те, що така риторика є небезпечною. До прикладу, сенатор республіканець із Північної Кароліни Том Тіліс заявив, що російський диктатор Володимир Путін, він є раковою пухлиною, яка розповсюджується по всьому світу. І, власне, от таку от заяву транслює CNN. Я підтримую президента Трампа і вважаю, що більшість його політики щодо національної безпеки правильні. Я вважаю, що його інстинкти досить хороші, але хто б не вважав, що існує місце для Володимира Путіна в майбутньому стабільного світу, їм краще поїхати в Україну, Європу, витратити час, щоб зрозуміти, що ця людина – це ракова пухлина і найбільша загроза демократії у моєму житті, підкреслив сенатор. І додав, що, пані і панове, коли я говорю про те, що Володимир Путін є брехуном, вбивцею, людиною, яка відповідальна за накази систематичних тортур, викрадень і зґвалтувань невинних цивільних, повірте мені, як каже Тіліс, докази величезні. Обурилися словами Дональда Трампа і сенатори також демократи, зокрема, ось, власне, тією риторикою, про яку ми вже з вами заговорили. З важливою промовою напередодні виступив і лідер демократів Чак Шумер. Він відзначив, що Трампу варто перестати підігравати російській пропаганді і зупинитися в спотворенні та перекручуванні правди. Чак Шумер закликав Трампа не звинувачити українців, буцімто наші люди захищають свої власні домівки та свою незалежність, бо ж це виглядає просто безглуздо.
In a Fox interview released last night, President Trump spoke about the war in Ukraine, and some of his comments sounded straight from a Russian propaganda playbook.
У своєму інтерв'ю Fox вчора ввечері президент Трамп говорив про війну в Україні. І деякі з цих коментарів були співзвучні з якоюсь проросійською пропагандистською п'єсою, радше говорити правду.
Rather than speak the truth, rather than acknowledge Vladimir Putin's role in starting this war, President Trump amazingly blamed Ukraine for Putin's invasion.
Радше визнати роль Путіна в розв'язанні цієї війни. Президент Трамп приголомшливо звинувачує Україну за вторгнення Путіна.
To quote the president,
Президенту говорить: не варто було починати, він так навмисно і свідомо спотворює правду.
"You should never have started it," he said. He was saying that to President Zelensky.
Це жахливо бачити, яким чином американський президент обговорює це питання.
This is disgusting, disgusting, after how this man has fought so hard and so valiantly.
Ну і якщо говорити, що от демократ Чак Шумер, якого, власне, про якого ми ще не говорили, ось ця ось його промова, він закликав американців не вірити беззаперечно заявам Трампа, бо вони є небезпечними, а ще, власне, закликав і Трампа також зупинитися в цій риториці. Якщо говорити про віру самих американців, то американці дійсно вважають зараз Трампа диктатором майже вдвічі більша кількість американців, ніж Зеленського. Про це пише видання Newsweek і посилається на останнє опитування.
Тому що, власне, чому зараз така тенденція? Тому що з моменту вступу на посаду, тобто місяць тому, Трамп різко змінив курс щодо війни між Росією та Україною, відмовившись від політики адміністрації Джо Байдена. Про це пише Newsweek. І, звісно, що вплинули на американців і ті заяви, що робив Трамп і називав там, до прикладу, Володимира Зеленського диктатором. Ми розуміємо, що американці – це не росіяни, і їм будь-що втовкмачити не вдасться, тому що ми вже бачили ось ці протести, які відбуваються зараз у Сполучених Штатах, масові протести проти політики Дональда Трампа, вимагали навіть там відставку Ілона Маска, і справедливо обурюється і Сенат, дійсно, що Чак Шумер, пропоную його ще раз послухати.
Have started it, he said.
Якщо ми дамо це Путіну зараз, Америка неминуче заплатить пізніше.
He was saying that to President Zelensky. This is disgusting, disgusting after how this man has fought so hard and so valiantly.
Хіба ми не засвоїли уроків історії не лише для розвитку безпеки іншої нації? Ця боротьба у всіх відношеннях спрямована на остаточну безпеку американського народу.
And it deliberately distorts the truth.
Не помились. Що Трамп говорить і що він робить, кожен республіканець повинен зафіксувати небезпечні та брехливі заяви президента Трампа про війну в Україні.
It's just awful to see an American president, it's disgusting to see an American president turn against one of our friends and openly side with a thug like Vladimir Putin.
Ми маємо зобов'язання в Сенаті виступати за правду та проти автократів, і ми зробимо це найближчим часом.
It's shameful to hear the president repeat Putin's propaganda while laying the groundwork for negotiations that favor Russia at Ukraine's expense.
Чи будуть республіканці виступати за демократію та свободу в усьому світі, чи вони погоджуватимуться на Путіна з тим, що робить Трамп, з дуже поганими наслідками?
The people of Ukraine did not start this war. Vladimir